Всім привіт! Сьогодні закінчується наш відпочинок. Ми вже зібрали сумки і будемо виїжджати додому. Ось такий міні-готель, де ми проживали. Три етажі там. Ми були на третьому етажі. Людей вже чимало заселилось. Територія здорова, але ще йде будівництво і буде басейн. Басейн, сказали, буде через дві неділі. Ну, ми вже їдемо додому. Басейна ми не застанемо. Басейн буде й не маленький, але ми вже в ньому плавати не будемо. Такі качельки. І вся ця територія — це все біля готелю. Дитячий майданчик там, теж качелі, гамаки, зона для барбекю. Тут ми шашлички жарили, їли. Все дуже добре, дуже гарно. Хочеться сказати, що готель невеликий, а територія чимала. І тому з людьми майже ми не зустрічалися, і це, ну, для нас дуже добре. Не було гамірно так. Я думаю, ще й тому, що кожен кудись, кудись їхав, щось хотів побачити. Ну, так і вийшло. Тут можна було юшку зварити. Такий казанок, ще навіть новий. Думаю, ще ніхто не варив. Готель вони відкрили у минулому році, тому готель ще зовсім-зовсім новий. Такі качельки для дітей, гамаки, ще одна качеля, будиночок такий. Там така е, доріжка зверху така є натягнута. Можна було кататись теж. Теж зона барбекю, столик, щоб поїсти. І наш готель. І кухня, на якій можна приготувати їжу. На кухні є плита, чайник, знизу каструлі, сковорідки, посуда. Посуд можна брати до себе у номер, ну а потім вертати назад. Такий столик, хто хоче тут поїсти. І ще є одна кімната, теж з столиком. Ось так. Це морозильна камера. В кожному номері є холодильники невеликі. Все дуже добре. Навіть їхати додому не хочеться. Вже ніби так і привикли. Це наша вхідна зона була.
Скрізь вазони, всі, скрізь квіти цвітнуть. Ось такі нас дві собачки зустрічають. Тут знизу номера. І зверху ще два етажа додому, доверху. Можу показати, тому що всі номера вже заселились. Ну і ми вже свої номера теж здали. По всьому периметру засаджені туї. Я думаю, що ще рік-два і тут буде дуже гарно. Основне природа. Гори, скрізь гори. У нас з вікна було видно ту гору, там за тією горою вже Румунія, як нам сказали. Сьогодні вночі був дощик, і повітря таке ж свіже. Це вже наші збираються. Так що їдемо додому. Слідуюче відео буде наша дорога додому. Не хочеться їхати, але треба. Все, пока-пока. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик.